Арка свободи українського народу може залишатися на місці в разі, якщо місто і громада її по-справжньому переозначать. За словами голови Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича, серед трьох ймовірних сценаріїв подальшої долі монумента тільки варіант зробити з неї веселку як символ ЛГБТ або просто символ веселки над водою вбереже арку від демонтажу. В інтерв'ю виданню «Інтерфакс» Дробович зазначив, що веселкове забарвлення насправді переозначає цей об'єкт, а також навколо нього з'являється новий контекст і нова дискусія. Тим більше, що українці вже бачили там веселку у 2017 році під час проведення Євробачення в Україні. Я нагадаю, що наприкінці березня експертна комісія Інституту нацпам'яті заявила, що Арка свободи українського народу, колишня назва Дружби народів, у Києві належить до символіки радянської російської імперської політики і підлягає повному демонтажу.